Інформаційні підсумки вівторка, тридцятого січня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Тимчасові незручності. З першого лютого в хмельницьких тролейбусах не працюватимуть валідатори. З любов'ю та піснею. Близько півтори тисячі вареників для Зе Ес У щотижня готують мешканки села Нафтулівка Гвардійської громади. Легендарна Україна. Історії вільних. Дитяча українська письменниця Ірина Мацко презентувала у Хмельницькому нову книгу. З першого лютого валідатори в хмельницьких тролейбусах не працюватимуть. Впродовж місяця їх замінюватимуть на нові. Розрахуватися за проїзд можна буде готівкою чи карткою у водія, а також за допомогою ку ар-коду. Кошти, котрі залишилися на е-картках для проїзду в громадському транспорті, можна буде повернути у восьми локаціях. Працюватимуть вони з першого лютого. Про це під час телефонної лінії міська влада відповідає, повідомив заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Більшість запитань від хмельничан стосувалися саме роботи громадського транспорту. Подробиці розповість Ірина Аріон.
Кошти, котрі залишилися на електронних картках для проїзду в громадському транспорті, можна буде повернути у восьми локаціях. Працюватимуть вони в Хмельницькому з першого лютого. Адреси будуть на сайті міської ради. Про це під час телефонної лінії «Міська влада відповідає» повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Впродовж місяця валідатори в хмельницьких тролейбусах не працюватимуть, їх замінюватимуть на нові. В цей час збільшать кількість кондукторів на маршрутах, котрі також інформуватимуть про зміни.
Стосовно повернення коштів. Е, виходить, що ми з першого лютого, а це післязавтра, запускаємо в місті, і ми дамо окрему інформацію по цьому вісім точок, де можна буде по-, е, прийти і запустити процедуру. Людина прийшла, там будуть люди, які будуть допомагати, щоб це все було оперативно, з паспортом, кодом і квитком приходить. Там є два варіанти: або повернути на рахунок, який буде вказано, або простіший варіант – вказати номер телефону і щоб залишком тих коштів поповнити мобільний.
Впродовж години пролунало майже двадцять запитань. Більшість з них стосувалися роботи громадського транспорту. Зокрема, телефонували щодо відновлення автобусного маршруту номер сорок три у Лезневе один.
Це вас турбує Лєзнєва номер один. Та не тільки Лєзнєва номер один, а і три.
Це вже ви третє, хто до мене телефонує з цього питання. Тільки що пояснював, ми подали знову на погодження минулий тиждень, чи в середу, чи в четвер.
Да.
Чекаємо від поліції відповідь. Нібито вони погодять, але чекаємо на цьому тижні погодження і будемо запускати сорок третій.
Нам дуже важко йти аж півтора кілометра.
Добре.
Любов Василівна, яка мешкає на вулиці Зарічанській, розповіла, що не може влаштувати трирічного онука в дитсадок, адже у найближчих наразі немає місць. У Хмельницькому за останні шість років збудовано чотири нових дошкільних заклади. Найбільше в Україні, зазначив Микола Ваврищук.
Планується будівництво дошкільних закладів от в районі, е, от, де будуються позарічанські нові будинки. Тому що тридцять сьомий садочок переповнений.
Ми передбачили земельну ділянку під будівництво садочка, ну але відверто вам сказати, його там точно не буде найближчі два роки, тому що ми навіть проект не робили, ну і будівництво садочка – це мінімум двісті-двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Все буде залежати, на жаль, від війни.
Хмельничанка Олександра виступила з ініціативою облаштування простору в майбутньому парку героїв.
Створення терапевтичних садів – це таке, як, ну, як жива допомога до психології. Я, як дизайнер, хочу долучитися до цього проекту.
Якщо б ми саме цей рік використали для розробку такого концепту і почали проект, ну мені здається, що це хороша думка.
Телефонна лінія «Міська влада відповідає» відбувається щовівторка з одинадцятої до дванадцятої. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Чергову військову допомогу на понад два мільйони гривень сьогодні передав міський голова Олександр Симчишин. Цього разу за бюджетні кошти закупили десять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Thermal. Обладнання допомагатиме нашим захисникам виконувати бойові завдання як вдень, так і вночі. Бойові пташки отримали бійці різних військових частин, що дислокуються на території Хмельницької громади.
Фактично щодня ми робимо якусь передачу для різних підрозділів наших. Сьогодні ми передали десять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три Т. Термал – це Mavic з тепловізором. Найчастіше ми його, власне, передаємо, найбільш затребуваніший, ну і найбільш з тих, кого ви-, які використовують наші сили оборони. десять квадрокоптерів придбані коштом міського бюджету, тому принагідно дякую нашим платникам податків за наповнення дохідної частини і за те, що даєте нам можливість спрямовувати ці кошти на підтримку сил оборони. Загальна вартість десяти штук два мільйона сто тисяч гривень. Зазначу, що в цьому році за січень місяць ми передали вже сімдесят вісім квадрокоптерів і шістсот еф пі ві дронів. В лютий місяць, дуже сподіваюся, не стане, скажімо так, меншим за кількістю передач. Плануємо передавати і еф пі вішки, і квадрокоптери різних модифікацій, передавати їх, передавати, передавати, тому що розуміємо, наскільки це важливо для сил оборони. Працюємо далі.
Близько півтори тисячі вареників для зе ес у щотижня готують мешканки села Нафтулівка Гвардійської громади. Волонтеркам вже за сімдесят, і вони двічі на тиждень збираються в будинку Галини Михайлівни. Там ліплять вареники з картоплею, капустою, лівером. Їх через представників волонтерського об'єднання «Єдність духу» передають військовим на фронт. Ірина Муляр далі.
Як ти був маленьким, батько воював.
Їм за сімдесят, і вони із піснею підтримують українських захисників. Мешканки села Нафтулівка Гвардійської тергромади вже близько півроку ліплять вареники для військовослужбовців. Збираються двічі на тиждень в будинку Галини Михайлівни.
Прийшли мої сусіди, мої сестричка, о, кума, сусідка.
Ну, ми вже осінь
І так вони підтримують мене, і ми робимо вареники хлопці.
Працюємо. Співаємо, побалакаємо, побрешемо трохи,
співаємо, колядуємо.
поколядуємо. В общем, що є на світі, то й плачемо, і сльози йдуть.
Наплачемося.
Хочемо спокій, щоб був мир.
Щоб був мир.
Сьогодні ліплять вареники з картоплею. З вечора заготовили необхідні продукти, а зранку приготували начинку. Не шкодують спецій, адже хочуть, щоб вареники смакували по-домашньому.
Ми робимо так, як вдома. Цибулька там і все, і перепущена через м'ясорубку, така.
Не могла я відказатися, бо допомогу треба. Треба, щоб наші діти, бо наші діти тож воюють, щоб їм було хоч що їсти. Там то є в них їсти, але ще ми трошки допомогу робимо.
Окрім вареників з картоплею, волонтерки готують також вареники з лівером та капустою. Передають їжу військовим через представників волонтерського об'єднання «Єдність духу». Вони на території спортивного клубу «Літіум» щодня готують та передають харчі для захисників. Із села Нафтулівка отримують півтори тисячі вареників кожного тижня. Волонтерки на цьому не зупиняються, адже хочуть, аби у захисників на фронті були поживні страви, а їх діти, внуки та правнуки жили у вільній Україні.
Хоч якусь краплю ми їм допоможемо.
Хмельничани можуть підтримати волонтерів донатами або ж привезти необхідне продовольство у приміщення спортивного клубу, що на проспекті Миру дев'яносто дев'ять дріб чотири А. Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.
Нову книгу у Хмельницькому презентувала українська дитяча письменниця Ірина Мацко. Авторка написала сім легенд, в яких охопила період від Трипілля до сьогодення. Жінка переповіла історичні події, традиції, побут та звичаї прадавніх українців. Продовжить Олександра Семенюк.
Легендарна Україна історії вільних. Нову книгу під такою назвою презентувала українська дитяча письменниця Ірина Мацко.
Дітей потрібно зацікавити. І це е, легенди авторські, їх тут сім в книжці, від Трипілля до сьогодення, е, проходячи через е, Київську Русь, е, через Козаччину, чумакування, через нашу таку сторінку історії УПА, потім Радянський Союз і сьогоднішній час. Про такі історії, які би їх просто Спонукали шукати більше.
Над легендами жінка працювала близько року. Каже, для написання досліджувала різні джерела, як друковані, так і оцифровані.
Я не намагалась тут передати, власне, хронологію чи там історію так, як в підручнику, тому що не це було завданням. Було завдання зацікавити за історією. Е, і працювала я в двадцять другому році. Практично цілий двадцять другий рік було написання цієї книжки і ще однієї книжки про наших героїв. І, власне, це мене трошки врятувало від того такого стану, коли ми всі були дуже схвильовані, дуже стривожені.
Історії вільних письменниця розповідала учням п'ятого класу ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка. Презентація відбулась у приміщенні Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка.
Дуже гарна зустріч, багато чого цікавого, нового. Ну, те, що ну, знати, хто ми такі, це вже дуже велика гордість. Дуже важливо, щоб ми пам'ятали, хто ми, що ми нащадки таких людей.
Історії вільних. Дуже хочеться цими історіями, і взагалі зараз їх має бути багато, трошки змінити погляд на наше минуле загалом і дорослих нас. Тому що ми десь знаємо, що ми завжди мали таку стражденну історію. Я хочу, щоб вони дивились на це як на історію вільних, які завжди виборювали, які завжди, навіть коли зруйнований цей садок дідуся, зрубані всі дерева, але він по зернинці зібрав і він відродив. І ми все відродимо знову. Ми виборемо, ми не дамо себе поневолити. Тобто з таким позитивом, щоб вони дивились на це, що ми нащадки вільних людей.
Аби передати більше емоцій, письменниця працювала з ілюстраторкою Оксаною Берсан. Остання – з Бахмута. Тож, як каже сама Ірина Мацко, книга не лише зацікавлює, але й об'єднує українців. Назва наступної – «Героїчні казки». Авторка розповість про відомих людей, які під час повномасштабної війни стали символом українського незламного духу. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Переможці та призери отримали свої нагороди. У Хмельницькому віншували команди, які набрали найбільше очок у School of Champions з баскетболу. За звання найсильніших боролися юнацькі та дівочі. Усього сімнадцять представниць шкіл Хмельницької громади. Серед спортивних хлопців без поразок увесь шлях пройшли гравці ліцею номер тринадцять. Серед дівочих тріумфувала збірна ліцею номер два. Більше у сюжеті Ірини Кондратюк.
Отримали свої нагороди у Хмельницькому. Відзначили фіналістів School of Champions з баскетболу. Золото серед юнаків здобули учні ліцею номер тринадцять, срібло у змаганнях за гравцями ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка, бронза у школярів ліцею номер п'ять. Капітан команди переможниці ділиться, попри те, що суперники були сильними, під час змагань не зазнали жодної поразки.
Запеклі бої було, був шістнадцятий колегіум, теж, ну, суперники важкі були, ну, на виграш готувалися, ну, було трошки тяжко, ну, в плані команди, бо трошки в нас не дуже класна команда. Ну, двадцята школа теж було, трошки треба було пограти, бо, ну, тяжко було, так як гравці теж вміють грати були. Ну, а так то більш-менш нормально. Так, колегіум в одне очко виграти, ну, звісно, прикольно було.
Серед дівочих команд тріумфувала збірна ліцею номер два, друге місце за СЗОЖ номер дев'ятнадцять, третє гравчині ліцею номер одинадцять.
Нам не було важко, тому що ми граємо на всеукраїнських юнацьких баскетбольних лігах, і тому було, в принципі, легко. Я завжди даю натхнення, і завжди все було чудово, я давала передачі, і завжди гра була класна. Все було чудово.
Ми тільки поступились моїй команді, ліцею номер два, які їздять на чемпіонат України, і ми їм поступились. А так то ми виграли всі інші ігри. Очікували, бо знали свій рівень гри і знали, на що ми здатні.
Загалом участь у шкільному чемпіонаті з баскетболу взяли сімнадцять команд, грали чотири чверті по вісім хвилин, змагались за коловою системою.
Розпочали в листопаді місяці, тобто два з половиною місяці повноцінних кожного четверга та п'ятниці шкільні команди приймали участь у чемпіонаті серед школярів School of Champions. В хлопців було одинадцять команд, а в дівчат шість.
Це один з наймасштабніших шкільних чемпіонатів, які влаштовували у нашій громаді.
Ми в минулому році започаткували такі змагання, вони відбулися з футболу, а також це вже ми закінчили цей чемпіонат. Дійсно, ці змагання дуже важливі, так як ми розвиваємо всі види спорту і ми започаткували такі великі колові змагання. Це є командна єдність, це є розвиток фізичних якостей. Тобто діти залучені до спорту, до занять спортом і також розвиває їхній командний дух. Був міні-футбол, зараз баскетбол, а також буде з весни Кубок міського голови з великого футболу.
Дуже важливо, аби, починаючи з самого малого віку, дитина вела максимально активний спосіб життя, була активною, рухливою і все своє життя зберігала цю тенденцію, тому що активність, спорт, фізична культура – це здоров'я. А тільки здорова нація може побудувати сильну країну, про яку ми всі з вами мріємо.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Крути, в мої сни прийшла війна. Вистава, в якій переплилось минуле і сьогодення. Театралізоване дійство сьогодні мали нагоду побачити учні ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка. Вистава неабияк сподобалась молоді, адже у ній органічно поєдналась гра акторів та відеоролики. За мить своїми враженнями поділиться і наша Олександра Семенюк.
Місця собі не знаходжу. Сьогодні у Хмельницькому стартував черговий сезон вистави «Крути, в мої сни прийшла війна», дія якої розгортається у далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році та сьогодні.
Вона багатогранна. Це і про бажання захистити батьківщину, бажання зберегти сім'ю, бажання будь-якою ціною залишити дитину вдома і бажання будь-якою ціною не впасти в очах коханого.
Виставу створили ще шість років тому. Фрагменти у відеоформаті знімали у Меджибізькій фортеці.
Я коли готувався до цієї вистави, я поїхав в Кам'янець-Подільську бібліотеку. І я знайшов старі, старі газети, підшивки газет за сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий роки. От. Я реально я їх читав, я, е, от в мене було усвідомлення, що я читаю теперішню пресу, теперішні газети, я переглядаю те, що зараз відбувається в, в країні.
Глядачами сьогодні стали учні десятих класів ліцею номер шістнадцять імені Володимира Козубняка. Кажуть, саме такі культурні заходи допомагають вивчати історію глибше.
Я вважаю, що цю тему потрібно розкривати на багатьох заходах, щоб діти знали, що було сто років тому, і зрівнювати події. Це дуже важливо.
І сьогодні дуже важливо нам перемогти, усвідомити, що в нас війна, війна йде і на сході, і на півдні, це саме війна йде і культурна, історична, і взагалі за ментальність, взагалі, взагалі за наше існування. І дуже важливо показувати майбутньому поколінню, учням, що, на жаль, історія циклічна. І дуже важливо зараз нам відстояти, перемогти і нарешті збудувати ту незалежну Україну, про яку мріяли і сто років тому наші співвітчизники. Хто пам'ятає історію, той і творить своє майбутнє.
Наступний показ вистав планують організувати в лютому. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.